Так, буде. Так, ну це е, наша, наша друга зала, підвальне приміщення. От, ну, це, в принципі, два в одному і укриття, ось і там для зручності, в принципі, там кому може некомфортно зверху, там трошки мало місця, там місця трохи більше. Ось, ну, підвал, в принципі, достатньо глибокий, там потреби типу укриття і так далі. Е, ось, ну, в принципі, така була і задумка, що це буде укриття. Ось, е, окрім цього, там будуть, е, ну, принаймні, плануємо там якісь івенти проводити, там, може, е, ігри, там, мафія. Саме було, але воно не використовувалося. Тут також була кав'ярня до цього, але...
Ага. Кав'ярня лише там, на верхньому, а саме підвальне приміщення.
Так, так, так. Так. Тут е, зображений е, тризуб, е, в, ну, як, е, зібраний з квітів. Ось, ну, це ручна робота, це, ну, на самому е, справді дуже е, важлива річ для мене. Ось, е, ну і надпис «Запоріжжя Маріуполь», е, типу єднання, е, що ми разом з Маріуполем е, досі. Е, ось. Тому що, ну, тут також була кав'ярня, кав'ярня до цього. Ось це приміщення не використовувалося, ну, не, не, по зро-, не зовсім там зрозумілі мені причини, чому не використовувалось. Ось ми там облаштували, ну, в першу чергу для нас точно комфортні умови і е, плануємо ще модернізувати, там зробити, ну, як мінімум, трошки круті у нас сходи, плануємо як мінімум перила встановити для того, щоб, е, ну, всім було зручно. Е, плануємо, е, плануємо проводити там трошечки, ми зараз е, е, розберемось там, е, зрозуміємо, який в нас взагалі трафік і е, особливості там наших відвідувачів. Ось, і будемо організовувати там якісь івенти, сто відсотків, може якісь зустрічі, там посиденьки. Не встигли привезти десерт до вашого приїзду.
Зараз я пишу. Добре.
Ой.
Я тоже можу. Сам я взагалі з Херсону, з Херсонської області, там при місті Херсону, там Білозерка. Службу я в дев'ятнадцятому році.
Угу.
Ну, це була строкова служба, ось, ну, мені там трошки сподобалось, там це все темп життя там, і так далі. Ось, і я підписав контракт після цього. Я служив в артилерійському дивізіоні. Ось, ну, в принципі, мені подобалось, там у нас були там заняття, ну, в принципі, да, ми займались, нас навчали і так далі. Саме якраз в Маріуполь, там примістя Маріуполя. Ем, ось, ну і е, в двадцять другому році, там під час чергової ротації, ну, сталося те, що сталося. От, тобто ми відправились там на оборону Маріуполя, ну і там ми займалися справами. Ось е, перший день і другий, і третій ось відбувався саме з Олександром, е, моїм співслужбовцем. Ось, е, це було саме в місті Маріуполь, нас туди привезли, там віддали наказ, взагалі пояснили ситуацію, там, що далі буде. Ось, ну і в принципі, ну, після цього ми вже виконували там бойові завдання і, типу, все, що від нас залежало. От, ну, максимально там викладувались, там, наскільки могли. Ілліча, так, в, до Азовсталі ми, на жаль, не дійшли. Ось, тому що, ну, банально не знали, де вона. Ми не місцеві були в Маріуполі, там, виявляється, коли нас там, а коли ми потрапили в полон, ми, грубо кажучи, були біля моста на Азовсталь. От, ну, ми просто про це не знали, тому що, ну, місцевість для нас не знайома. В полоні ми пробули там рік і вісім, так, Саня?
Так, десь.
Рік і десять місяців, ну, типу, е, ось, ну, в полон як полон, в принципі, я думаю, всі там, якщо комусь цікаво дізнатися, як це відбувається, то дізнаються. Ось, е, ну, обміняли нас тридцять першого січня цього року. Спілкування з іншими людьми, там дізнаєшся життєві історії там, людей, е, міняєшся, обмінюєшся досвідом. Ось це, в принципі, ну і якісь там мрії, роздуми там про майбутнє. Ну, в принципі, всі на цьому тримались і, і тримаються і зараз, я думаю, на цьому. Перше враження про місто, ну, можу сказати, що воно е, дуже, е, зараз як це правильно сказати, е, не технічно розвинене, а інфраструктура розвинена в Маріуполі була. Е, ну, здавалось би, таке невеличке містечко, але, ну, по, по розповідям людей з Маріуполя, там, моїх товаришів, ну, дуже, ну, в принципі, там все є в цьому місці.
До того, як почалось повномасштабне вторгнення, я там перший раз відвідав саме Маріуполь, ну, десь за пару тижнів ось до цього вторгнення. Ось, ну, ну, мені дуже сподобалось. От, ну, типу, там було буквально там пару днів, що я навіть планував, може туди треба там переїхати чи щось типу, ну, змінювати, а чому, чому б не Маріуполь, ну, типу таке. Ось, ну, звичайно, ну, в шоці всі були, да, коли там це сталося все, ну. Ну, в перший день, ну, взагалі, важко, по-перше, щось згадати, а по-друге, ну, е, звичайно, що не віриться, що ти потрапив додому. Е, по-друге, всі думки там супер змішані, по-третє, тебе хочуть всі почути, побачити, і ти, звичайно, хочеш всіх почути і побачити, і, ну, тобто, такі змішані почуття. Е, ось так. Е, ну, е, там ми там думали, ну, як я повторюсь, ну, про майбутнє, чим ми будемо займатися в майбутньому, обмінювалися там досвідом і, ну, взагалі, там своїми життєвими історіями. Ну, в основному ми займалися тим, що так, продумували, що будемо робити, коли вийдемо, а ми знали, що ми рано чи пізно сто відсотків вийдемо, це відбудеться. А, одиниці не вірили насправді. Ну, типу, знали всі, що і знають, що рано чи пізно це відбудеться. З дружиною ми познайомились за приблизно два місяці до, до виїзду на цю ротацію. Ну, тобто десь в листопаді двадцять першого року виходить. Ось так. Спілкувалися спочатку в інтернеті, ось я вже планував приїхати ну, з ротації додому. Нам, ну, в принципі, залишалось от якраз десь другого березня я мав вже повертатись, на двадцять четвертого лютого стало, що сталося. От я планував повернутися, там все буде у нас класно, ось, ну і, в принципі, стало, що сталося, але коли я приїхав, в принципі, нічого не змінилось, і ем, нічого не змінилось в плані між нами. І е, ми почали разом жити, ось, обмінюватись там новинами, там, що за цей час сталося у мене, в неї, там, пережити життєвий досвід, ось так. Ось, ну і зараз, ну, на протязі цього часу, після того, як мене обміняли, ем, живемо разом, ми кожен день поруч, от, майже не відходимо одне від одного, ось, ну і ось навіть зараз працюємо разом. Ідея більше дружині.
Угу.
Ідея більше дружини, я, ну, більше так підтримав Плануємо, е, звичайно ж, займатися цією кав'ярнею. Ось, е, ну, я зараз навчаюсь, дружина також навчається.
А на кого? От розкажіть.
Е, Дружина на психолога навчається, я на, на програміста. Ось, ну, е, типу, в мене була освіта програміста, але я її не закінчив і пішов в армію. Ось, ну і зараз трохи відновив. От, ну а так, е, е, потихеньку там отримуємо права зараз, ну, ну такі моменти. Е, там бюрократія, там після звільнення зі служби, ну там є, звичайно, моменти, це, я думаю, на будь-якій роботі. Е, ось, на майбутнє хотілося би, ем, хотів би підтримати дружину, і вона цього також хоче відкрити власну справу. Ось цю справу там після того, як трошки е, зможна, ну, можна буде її ну, якось автономно, щоб вона працювала, плюс-мінус там наняти співробітників. Ось, е, е, ну, я думаю, також е, можна попутно чимось, чим займатись. Ось.